Чи змінилась дуже суттєво при цьому вартість ціни за конверсію? Ну, якщо ви побачите, вона досить суттєво. Вона ось в цьому проміжку піднялася. Тут треба дивитися, бо ми з клієнтом були до 18.07. Можливо, тут щось в трафіки пішло зовсім інше. Але ось умовно, я хочу вам показати от загальну динаміку. До речі, це був один із тих кейсів, які дуже яскраво почали якраз в 2025 році показувати, що Google дійсно допилив Performance Max з точки зору лідогенерації. Тому що для B2B-шної історії, особливо промислової, загалом, ну, якщо почитати всі варіанти стратегії, це ми запускаємо пошук, забираємо цільові ліди, потім підключаємо автоматичні стратегії. Performance Max, скоріше всього, буде генерувати не досить якісні ліди, там, продажі та інше. В даній ситуації ми бачимо, наскільки сильно просто Performance Max дає буст рекламному кабінету, мало того, ціна за продаж, це разом з пошуком, з усіма, наскільки вона дешевше стає. Дійсно, сам типаж пошукових кампаній якраз в цей період просідає. Тобто, якщо я зараз вам просто покажу пошукову кампанію, це щоб ви просто бачили, ну, я не знаю, хтось показує таке в кейсах чи не показує. Це пошук, він падає, бачите? Ну, давайте так, можливо, в кількості конверсій він просів, ну, з кількох, наприклад, нехай буде 40, там тут 30 в середньому, да, там на 10 штук просів. Тут трафік просів, що дуже важливо, ціна за конверсію 250, вона як була високою, вона, в принципі, і залишилась високою, тобто, що ви розуміли.